Добрий день, шановне товариство. 4 листопада 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Кілька днів назад я показував, як ми відпресовували виноградне сусло після мацерації через прес. А сьогодні показую, що ми поставили в квартирі вже на бродіння. Поставили на бродіння з використанням дріжджів Ходрот. Культурна раса дріжджів, вино виходить набагато краще. Правда, я використовував до цього чилійські дрожжі У2. Теж дуже був добрий результат. Но працювали вони навіть від 12 градусів тепла. Для цих написано 20-25. Ну, у нас в квартирі такий режим є. Так що будемо надіятися на гарний результат. Поставив водяні затвори. Все працює, булькає. Спостерігаємо далі разом. Всім нам міцного здоров'я, наснаги до праці. До побачення.